Так, як вибрати ідеальний трактор собі, щоб і не переплатити гроші, і щоб купити нормально, що в ньому має бути? Може, примусове навісне обов'язково має бути, чи дводискове зчеплення, чи якийсь бренд определений, бо він посилений і краще е, має бути, чи розрекламований. Хлопці, щоб вибрати трактор, треба в першу чергу відштовхуватися. Якщо ви дзвоните, консультуєтесь до менеджера, якщо він вас не спитає, для чого ви берете трактор, що будете робити, які землі скільки, які навісне буде використовуватися, то можете того сміло менеджера посилати таку в дупу. Люди, які купують особливо перший трактор, які дзвонять і кажуть, я нічого не розуміюся, порадьте мені. А в першу чергу там купуй, то буде хороший. Все, шліть його нахер на три букви. Бачите, скільки є техніки, скільки є тракторів. Кожен трактор під свої задачі. Що взяти того ж МТЗа, що взяти там якісь, е, не знаю, Д Т З сороковку чи п'ятдесятку, що взяти Донфенга, що взяти якусь ДВшку просту, що взяти на ремнях тракторець. Кожен трактор під свої роботи зроблений, кожен трактор під свої нужди. Якщо у вас десять соток огород, а вам пропонує менеджер <laughs> взяти там розсрочку в банку і взяти Донфенга, бо він буде на роки, то вам, вам він, вибачте, в сраку не треба той Донфенг, розумієте? Вам треба замість мотоблока собі сісти, спину, щоб не гнуть, не калічить, і щоб собі потрошку там два рази на рік тут викопати десять соток бараболі, то нахіра вам пропонувати розсрочку і влазити якісь довги, покупати щось велике. Або наоборот, якщо ви там хочете поїздити трохи по селу, заробити якісь пару копійок, тому виорати, тому зробити якісь роботи, тоді вам треба інше. В залежності, скільки у вас землі, скільки у вас об'єму роботи. Якщо ви тако по огородах, такі як у вас десять соток, будете їздити, робити десять-двадцять соток, то вам хватить і такого от е, корча, триточечка маленька є, собі копалочку, трясучку вцепили, він стоїть дешево, він недорогий, він е, під вом, під кардан маленьке навісне, на такі невеликі ділянки все возьме. І навіть якимось маленьким плугом тих десять, двадцять, тридцять соток він виоре отлично. Та то має передок, то може бути без передка, якщо там орать вам не треба. Да? Треба там, наприклад, якісь <clears throat> потягати культиватора, треба якісь такі поробити легші роботи. Це оці трактора. Якщо у вас є там пару гектарів вже поля, якщо у вас там є вже якийсь об'єм певний, а, то беріть шифенга. Шифенг має вагу, шифенг має там, е, у вас коштів мало, да? Шифенг обслужить саме дешево. Саме дешеве обслуживання, саме просте, і це досить за свої гроші. Техніка класна, дійсно надійна, яка відробляє, розумієте, яка, які можна, берете з передком шифенга і все. З передком шифенга ви закриваєте шість, сім, п'ять гектарів запросу, ви закриваєте запроси там по селу поїхати і виорати, і викопати, і посадити, і все зробити. Конкретно шифенг. Такі трактора все-таки на менші розраховані ділянки, бо вони замаленькі, вони залегкі. Там не така сильна система навісного, щоб вам, наприклад, почепити ту ж саму ґрунтофрезу широку, ту ж саму там транспортерну копалку вчепити, от, і все те саме. Хлопці, так само, якщо у вас там є більший об'єм, якщо у вас там стоять більше задачі, ви берете собі трьохциліндрове. Трьохциліндрове, то теж треба дивитись, на які роботи. Якщо у вас важких робот нема, можна розглядати маленькі на муфті трактора, типу сінтайчик повнопривідний, типу такого. Якщо у вас там якась теплиця є, ще якийсь у вас садочок є, якщо у вас якісь там є такі, що, що потребує маневреності, що не потребує там якихось колосальних тягових зусиль, і у вас там наработка по мотогодинах іде там сто п'ятдесят двісті мотогодин за рік небагато, то та муфта у вас виходить, п'ять років ви до неї лізти не будете. Якщо у вас треба в ліс, вам треба, вибачте, їбашить кожен день, важко трактор нагружать, вижимати з нього всі соки, все максимум, тоді вам нема смислу навіть то дивитись. І що шифенги, хоча з шифенга <laughs> теж нормально можна вижимати, і тим більше всі ці маленькі на ремінцях, тому що вам треба мощність, тому що вам треба момент, щоб був, вам треба, щоб була мощність, вам треба, щоб був вес, вам треба, щоб трактор тягнув, щоб трактор можна було нагрузити. Тоді дивитися, або щось простіше, там, типу Д В Сінтай, ой, Д В Кентавр, вони теж, в принципі, або вже додаєте гроші собі, докидаєте, купуєте там того ж Лового, ту ж Джинму, тож там Д Т З, Донфенга, тож ж берете, все, у вас всі потреби закриті, у вас техніка буде яка надійна. Там, чим кажуть, бренд кращий, там Донфенг, Лово, вони не просто так дорожчі, там заложено а, якість самого металу, прочність, крепкость, ізносостойкость і так далі. Знову ж таки, від об'єму задач, від об'єму робот відштовхуватись. І після цього вже, якщо ви це все вже визначили для себе, оприділились, після цього вже підбирати по удобству, який вам буде зручніше сидіти, яка у вас там треба, скільки дисків зчеплення, щоб там робити, якщо ви косите, вам там двохдисково зручніше. Якщо ви просто тягаєте борону і орете плугом, то воно вам в сраку не треба, бо воно дороге в обслужуванні. Треба вам примусово, чи вона вам взагалі не упала, чи будете ви там щось тиснути, чи знову ж таки борону тягають під своєю вагою, все під своєю вагою, навісне, ну переважна більшість. Чи треба воно вам, чи не треба, яка фірма, які капоти, які там назви, <laughs> які що, то вже останнє, то вже ви коли визначились конкретно, який вам сегмент треба, ви вже з того дивитеся, які по відгуках людей кращі тракторець буде, які там більше років Які є запчасті обслуживання, як там сервіс і всі остальні моменти, яка фірма краще. І з того вже вибираєте пропозицію, яку вам буде, яку вам запропонують краще, яку вам буде більше личить. Бо навіть такі отакі ось Сінтай є Скаут двісті сорок чотири, Д М Т З є мастер якийсь, є Терафорс такі маленькі, є Булатики такі маленькі, є ось Сінтай, є Форте, Файтер, це скільки різних фірм, а все одно, одно те саме. Абсолютно один в один трьохциліндровий трактор, сінтаївська база. Десь такий дизайн, десь таке приборне, десь там ще гідропару додали, десь там ще е, передній кулачний, десь там ще передній редукторний мост, якісь вже нюанси. І ви собі обираєте, в когось така ціна, в когось така ціна. І ви обираєте, який вам буде більше до, вже більше подобається. Вот. І які вам вигідніше пропозицію зробить там та фірма чи та фірма. І від того вже відштовхуватись. А відштовхувати ізначально від того, який там вам трактор нахвалюють чи пропонують, коли вас навіть людина не спитала, що ви їм збираєтесь зробити, то такий бред. Є частина людей, хто вже давно працює, то він знає, що йому треба. Він конкретно вже собі сам шукає і каже, у вас там є такі, дзвони мені, у вас там є Донфен, у вас там є Д Т З, чи у вас там є там Сінтайчик. А є людина, що не розуміється, їй там хтось порадив, чи там сусіда є, чи ще щось. І вона таке шукає, от, отталкиваючись від такого. Розумієте, попадає на якогось придурка. Він і там насоветує, вона возьме, а воно їй до сраки не стане. Розумієте, той трактор. Тому, хлопці, в першу чергу визначаємось, які стоять задачі, що треба трактором робити. Потім визначаєтесь бюджетом, що ви можете собі дозволити. Наприклад, навісне одне є дорожче, на інше є дешевше. Так само. І за того, який об'єм у вас робот і який вас можете собі дозволити тратити на обслуживання трактора, на прицепне гроші, чи сума у вас є. А після цього вже починаєте розбиратись з фірмами, з брендами, з моделями. І, хлопці, можете звернутися, номер телефону є внизу. Ми вам все файно порадимо. Дійсно, щоб воно у вас працювало, щоб воно у вас, вам була з нього користь. Є вибір, і Сінтай, і Д Т З, Донфенг, все, що хочете, є все. Хлопці, номер телефону внизу бачимо, набираємо, консультуємо, далі собі вже будете вирішувати. От, все, всім пока.